Вітаю, шановні студенти! Мене звати Олена Василівна Лобова. Я кандидат медичних наук, доцент кафедри хірургічних хвороб номер 2. Я отримала свій медичний ступінь у Запорізькому державному медичному університеті, і мій викладацький стаж становить більш ніж 15 років. Я є членом Європейської педіатричної асоціації та членом Американської асоціації отоларингологів. Зараз я викладаю у польському кампусі нашого чудового Київського медичного університету, який розташований у модерновому Катовіце, а також у Битомі, найтипічнішому містечку Старої Європи, чия площа ринок є ровісницею нашої Львівської. Що ж ми будемо з вами вивчати у Київському медичному університеті? Ми будемо вивчати педіатрію та отоларингологію. До речі, сфера моїх наукових інтересів – це патологія лімфоглоткового кільця у діточок. Дуже інтересна, дуже, дуже цікава тема. Ми будемо її вивчати у восьмому семестрі. Тож приходь до мене на заняття, і разом ми зробимо усіх діточок у світі здоровими та щасливими. До відзення!